Існує єдиний лише спосіб перемогти тоталітарну Росію. Це створити вільну Україну з вільною економікою, з вільними громадами. Лише так ми можемо забезпечити нашу армію всім необхідним, бо вільна економіка набагато ефективніше працює, ніж тоталітарна російська економіка. Лише створив тут вільну економіку з максимальними свободами для людей, ми отримаємо фінансові ресурси для нашої перемоги. Іншого варіанту не може бути. Ви далі хочете чекати, що хтось вам допоможе. Ви ж бачите, ніхто нам не допоможе, ніхто нам не забезпечить фінансові ресурси для нашої перемоги. І лише ми самі можемо це зробити. Тому немає у нас ніяких варіантів. Або ми створюємо тут максимально ефективну державу з вільною економікою, бо це максимально ефективна держава, де є вільна економіка, де є вільні громади, де люди можуть максимально себе реалізувати. Іншого варіанту максимально забезпечити нашу армію самостійно немає просто, не існує, розумієте?